Мене звати Дарина, е, в мене собака Цуца, дівчинка, е, метис. Е, <laughs> Їй рік, і я думаю, декілька місяців. Я не знаю точно скільки. Е, Друга Луна, е, майже чотири чи три. Е, Дуже складно було впоратись з двома собаками, вони дуже різні. Е, Хотілося знайти для них е, індивідуальний підхід. Е, Неслухняні, <laughs> не сконцентровані. Так, дуже зручно, мене кожного дня відмічали. <laughs> Я бачила відео, як вони тренуються. І так, коли б там е, Цуца захворіла, нам одразу відписали е, з ветеринарної клініки, все вирішили, все добре. Дуже сподобались заняття, і інструктор теж. <laughs> Я думаю, Цуца нашого інструктора теж дуже любить. Е, На першому занятті мені прям було страшно е, наробити помилок, щоб ну, не нашкодити їй потім своєю поведінкою. Але нам дозволили ж лишити їх е, ще до наступного заняття, тому, в принципі, все супер. З Цуцею так, зовсім прям інша собака. Стало набагато спокійніше з нею. І вона щасливіша, і я щасливіша. <laughs> Відкрити більше шкіл, <laughs> щоб було зручніше добиратися. Так, я вже порекомендувала і колегам на роботі, і знайомим, друзям. Ви нам дали ще й знижечку е, для е, наших друзів, тому обов'язково хтось скористається. <laughs> Так, ми плануємо через рік е, на наступне літо. Е, Курс шістдесят днів, по-моєму, там наступний йде. От хотілося б так продовжити.